Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Китай вчора оголосив про нові тарифи у відповідь в розмірі вісімдесят чотири відсотки на імпорт усіх американських товарів. Це на тридцять чотири відсотки вище, ніж було оголошено раніше, і відбулося це через кілька годин після того, як американські тарифи на китайські товари зросли до приголомшивих ста чотирьох відсотків. Що це означає? Що виробник номер один прийняв виклик торгівельної війни проти економіки номер один. За що насправді воюють Сполучені Штати Америки і Китай в цьому економічному протистоянні масштабом там, сотні в сотні мільярдів доларів і навіть більше? Як вважаєте ви, друзі? Прокоментуйте, будь ласка, під цим відео. Я в одному з наступних відео поділюся з вами своїм поглядом на справжню місію і ціль цієї торговельної війни. Китай обіцяє йти до кінця, я так думаю, що до переможного в їх розумінні, і вони, відповівши такими заходами торгівельними проти Америки, призвели до подальшого падіння фондових ринків. Основні індекси впали у Великобританії, Німеччині, Франції, Іспанії і так далі. Євросоюз, до речі, теж оголосив про запровадження двадцятип'ятивідсоткових тарифів на різноманітні товари американського імпорту в рамках першого раунду своїх контрзаходів. Да? Блок з двадцяти семи країн-членів погодився запровадити відповідні тарифи на американські товари загальною сумою двадцять один мільярд євро. І спрямовані вони на сільськогосподарську продукцію, на продукцію, до речі, вибірково там з республіканських штатів, для того, щоб США відчули це якомога швидше. Всі країни-члени проголосували за відповідні заходи за винятком Угорщини. Пізніше, знов-таки вчора, в середу, американські ринки відновилися після того, як міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Америка відкрита до торгівельних угод з союзниками і до подальшої такої колективної угоди з Китаєм. В своїх перших коментарях після оголошення Китаєм вісімдесятичотирьохвідсоткових митних тарифів Трамп закликав американців бути спокійними. Під час вечері у вівторок ввечері ще президент США встиг похвалитися країнами, які цілують його, вибачте, в дупу, для того, щоб домовитися про тарифи. Генеральний директор Джей Пі Morgan Chase попередив, що рецесія в США стає все більш ймовірною. Я розповідав вам про те, що ця ймовірність оцінювалася спочатку в п'ятнадцять відсотків, потім в сорок відсотків, потім в шістдесят відсотків. І оскільки тарифи Дональда Трампа розхитують фінансові ринки, то, за словами Джеймі Даймона, падіння індексу Доу на дві тисячі пунктів вже якби підживлює само себе, да? Тобто воно розкручується як маховик, і це призводить до того, що люди вже відчувають скорочення своїх рахунків пенсійних, так званих чотириста один кей, і це спонукає їх до економії, до скорочення витрат. А що відбувається, коли люди починають економити? Падає головна складова формули В В П – споживання, кінцеве споживання громадян. Вона складає близько сімдесят відсотків взагалі економіки Сполучених Штатів Америки, і це дуже відчутна історія. Банк Англії попередив, що масштабні тарифи Трампа поставили під загрозу глобальне зростання, створивши тиск на державні фінанси і збільшивши ймовірність серйозних потрясінь для фінансової системи. Ціни на нафту впали до багаторічного мінімуму, опустившись нижче позначки шістдесят доларів за барель вперше з лютого двадцять першого року. І з одного боку, це дуже гарна новина, тому що це забирає доходи у російського бюджету і послаблює можливість Росії продовжувати таку жорстоку повномасштабну війну проти нашої країни. З іншого боку, це викликає занепокоєння, оскільки не тільки ж буде нафта падати в ціні. Ми з вами розуміємо, що оця торгівельна повномасштабна війна, вона здатна то призвести до такого замороження економіки, до серйозного гальмування економічних процесів. Це буде означати падіння попиту на іншу сировину також. Наша країна є експортером сировини, тому з якимось лагом економіка України обов'язково відчує на собі торговельну війну між США та Китаєм, між США та Європою. Немає варіанту для того, щоб Україна не отримала удар в результаті цієї торговельної війни. Правда, ми отримаємо додаткові можливості, але про це я розповім вам в окремому відео. Вчора, виступаючи на телеканалі Fox Business, Пітер Наварро, я розповідав вам про цього ключового союзника Трампа, його торгівельного радника, архітектора значною мірою промислової політики США. Так от він сказав, що це один з найбільших, найбільш видатних днів в американській економічній історії. Я думаю, що ми назвемо це мистецтвом взаємної торговельної угоди. Всі нервові невігласи, які намагалися нас збити з курсу, постійно недооцінюють владу президента. Наварро додав, що США будуть вести переговори з країнами, які прийшли до нас протягом наступних дев'яноста днів. І тут президент Трамп показує, якою буде ця реальна переговорна можливість. Він робить заяву в своїй соціальній мережі Truth Social, до речі, в яку він виходить по двадцять разів на день. Я розповідав вам про те, що він і як робить в цій мережі, на відміну від мережі X Ілона Маска. Так от Трамп в Truth Social оголошує про дев'яностоденну паузу щодо тарифів за винятком Китаю.
Процитую його. Виходячи з неповаги, яку Китай продемонстрував до світових ринків, я піднімаю тариф, що стягується з Китаю Сполученими Штатами Америки, увага, до ста двадцяти п'яти відсотків. І він вступає в силу негайно. В якийсь момент, я сподіваюся, в найближчому майбутньому Китай зрозуміє, що дні обкрадання США та інших країн більше не є прийнятними, і це не буде продовжуватись. І навпаки, враховуючи той факт, що понад сімдесят п'ять країн звернулись до представників Сполучених Штатів, в тому числі там Міністерства торгівлі, Міністерства фінансів, наших торгівельних представників з проханням вести перемовини щодо вирішення питань, пов'язаних з торгівлею, торгівельними бар'єрами, тарифами, валютними маніпуляціями, негрошовими тарифами. І те, що ці країни, за моєю наполегливою пропозицією, каже Трамп, не вжили жодних заходів у відповідь, да, проти Сполучених Штатів, retaliatory measures так званих, я дозволив дев'яностоденну паузу, суттєве зниження взаємних тарифів протягом цього періоду до десяти відсотків, і також все це набирає чинності негайно. Завершив свій пост Truth Social президент Трамп. Виступаючи вчора перед журналістами в Білому домі, міністр фінансів Скотт Бессент, він коментував ці заяви президента, позицію адміністрації США, і він заявив, що останні зміни в тарифній політиці Дональда Трампа були стратегією Трампа з самого початку. Це була його стратегія з самого початку. І що ви можете навіть сказати, що він поставив Китай в погане становище, і вони тепер відповідають, але вони показали себе світові як погані партнери. Це був нескладний меседж, сказав Бессент. Не відповідайте у відповідь, і все буде добре. І що ви думаєте? Вчора, в цей день оцієї паузи на дев'яносто днів митних тарифів Трампа, окрім шалених драконівських мит на Китай, що відбувається на фондовому ринку, індекс ес енд пі п'ятсот провідних американських компаній зростає на п'ять цілих шість десятих відсотка. Високотехнологічні компанії індекс NASDAQ підскочив більш ніж на вісім відсотків. Просто неймовірно. На фондовому ринку з'являються додаткові три з половиною мільйони ринкової капіталізації. Все це в один день. Справжні американські гірки. Слухайте, а в чому полягає ця стратегія, на якій так наполягає міністр фінансів Бессент? Я поділюся з вами на днях відео на основі розбору інтерв'ю Пітера Наварро, ключового торговельного і індустріального радника в адміністрації Трампа, але я бачу кілька таких нетрадиційних вимірів цієї стратегії. Ну, по-перше, що робить таким чином Трамп? А. Він демонструє свою силу, свою владу і повну концентрацію цієї влади, що він може керувати взагалі економічною долею світу на свій власний розсуд. Йому для цього не потрібен Конгрес. Демонстрація влади – раз. Два.
Я думаю, що це в певному сенсі суперспекуляція, тому що, слухайте, хтось на цьому втрачає сотні мільярдів, а хтось їх заробляє. І ми ж з вами розуміємо, що ринок це, ну, в якомусь сенсі, оцей фондовий ринок – це гра з нульовою сумою. Да? Тобто хтось продає дешевше, хтось купує, потім навпаки. Хто ці люди, які можуть робити такі вигідні угоди на фондовому ринку в часи найвищої турбулентності? Вони діють на вдачу, чи, можливо, вони володіють якоюсь інформацією? Я розумію, що в С Ш А заборонена інсайдерська торгівля, але ми з вами розуміємо, якого масштабу ставки в цій грі. Що відбувається крім цього? Так? Ну, крім цього, я переконаний, що Трамп розгортає торговельну війну, він не відступить. Я далекий від думки, що через дев'яносто днів Трамп скаже, ми залишаємо все як є. Ні, я думаю, що результатом стане така, знаєте, диференційована сітка тарифів та там від дружніх країн, країн, які домовились з Сполученими Штатами Америки про щось. Я думаю, це щось буде в ручному режимі домовленості про будівництво нових заводів в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що протягом цих дев'яноста днів ми з вами побачимо просто такий парад виступів інвесторів в Білому домі, куди їх Дональд Трамп буде запрошувати в овальний кабінет з різних країн світу. І він буде наголошувати на тому, що вони будують свої заводи саме завдяки його мудрій політиці, його цьому тарифному такому, ну, наскоку, по-іншому не скажеш, да, тарифній атаці. Зверніть увагу, це ще один вимір цієї стратегії управління очікуваннями, тому що достатньо йому пообіцяти ці тарифи чи навіть ввести їх там на кілька годин, як починаються просто колосальні зміни на фондовому ринку, да, тобто лідери інших країн приймають якісь рішення, тобто він, ну, просто, ну, колосально впливає на світову економіку. Взагалі вдумайтесь це, да, людина, якій сімдесят вісім років, да, тобто яка щодня випускає такі рішення, які впливають на економічну долю світу, щодня коментує їх в засобах масової інформації в своїй соціальній мережі, так, а на вихідних їде грати в гольф. Да? Тобто в нього вистачає на це життєвої енергії в такому режимі е, працювати, а потім ще перельоти на літаку на Air Force One і коментарі журналістам навіть під час цих перельотів. Це просто неймовірно. Я думаю, він може ще заробляти гроші на коучингу по життєвій енергії, як взагалі в такому віці бути настільки активним, да, приймати такі рішення, ну це окрема історія. Який ще вимір цієї економічної стратегії? Ну, дивіться, вони вже не просто сушать, вони душать Китай. Да? Тобто, схоже, що це дуже серйозна історія, навіть значно серйозніша, ніж я міг очікувати на початку. Да? За сто двадцять відсотків митні тарифи. Ну, це економічна блокада, економічна блокада, яка буде мати дуже цікаві багатовимірні наслідки для Європи. Ми з вами про це поговоримо окремо, і для України. Я бачу тут серйозні можливості для України, якщо ми скористаємося ними, якщо ми задіємо певні інструменти і запустимо, активізуємо певні стратегії. Тому в цьому я бачу стратегічний вимір Дональда Трампа. Я також думаю, що він за цей час використає ці дев'яносто днів для проведення перемовин. Ще один елемент його стратегії – це використання митних тарифів, а це, безумовно, геніальний інструмент економічної політики, не тільки як механізму, скажімо, фіскального, да, там, наповнення бюджету, не тільки як механізму стимулюючого нові інвестиції до Сполучених Штатів Америки, перенесення заводів до Сполучених Штатів Америки, а ще й як дуже серйозного важеля досягнення переваги в перемовинах. Тому що це інструмент шантажу, якщо хочете, да, який він щедро використовує, більш того, одне друге не виключає. Розумієте, тобто він протягом цих дев'яноста днів просто відіжме все, що він хоче у інших країн в режимі ручних перемовин. А потім, я думаю, він повернеться до того, що проти низки країн все-таки запровадить доволі високі тарифи, значно вище за десять відсотків, які він зробив. Але я думаю, що його сітка тарифів буде диференційована, да? Тобто, і, можливо, вона буде відрізнятися від тієї, яку він запропонував первинно, я вам про це розповідав. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Це стратегія чи це повний хаос, і вони просто виправдовують свої кроки постфактум? А якщо стратегія, то, можливо, я упустив щось в цих стратегічних вимірах. Прокоментуйте, будь ласка, ваші думки під цим відео. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. З вами був Viktor Halasiuk. Дякую і до зустрічі.